Після удару по Дніпру він так пишався і погрожував цією новою високотехнологічною зброєю.
У нас пока немного этих систем «Орешник». Они у нас есть. И не одна система. Но мы не спешим их применять. Пусть определят какой-то объект для поражения, скажем, в Киеве. Сосредоточат туда все свои силы ПВО и ПРО, а мы нанесем туда удар «Орешником». И посмотрим, что будет.
Унікальна розробка російського ВПК. А насправді виявилось, що «Орєшнік» повністю виготовлений на західному устаткуванні і за допомогою західних технологій. Нічого російського.
Згідно з аналізом ФТ, експериментальна ракета Володимира Путіна «Орешник», запущена проти України минулого місяця, була виготовлена російськими компаніями, які все ще покладаються на сучасне західне виробниче обладнання.
Видання Financial Times з'ясувало, обладнання яких саме західних компаній використовувала РФ для виробництва балістичної ракети середньої дальності «Орєшнік». Це японська компанія «Фанук» та дві німецькі компанії Siemens та Heidenhain. Верстати цих фірм та розхідники РФ закуповує через сірий імпорт.
Российский оборонпром зависит от западных технологий. Речь идет о, соответственно, не только комплектующих в моменте сборки основных узловых частей, но и в первую очередь в производстве. Российская оборонка зависит в сфере компьютерного числового программного управления, то есть ЧПУ, технологии, которая важна для производства не только «Орешника», но и, соответственно, и остальных средств поражения.
Системи керування для високоточних верстатів з числовим програмним керуванням, скорочено ЧПК. Це те, без чого усі російські ракети – це просто болванки, які нікуди не полетять. І в цій сфері РФ взагалі немає жодних своїх розробок. Усі технології західні.
Особливо помітна ця залежність у сфері комп'ютерного числового програмного управління ЧПУ, технології, життєво важливої для виробництва горішника, яка дозволяє заводам швидко формувати матеріали з високою точністю, використовуючи комп'ютери для керування інструментами.
Технологічну проблему намагалися вирішити за рахунок своїх китайських товаришів у 2024 році на одній з російських військових виставок. 8 китайських компаній представили 12 моделей пристроїв з ЧПК. Згідно з аналізом Ради економічної безпеки України, 11 з цих моделей були оснащені контролерами японського та німецького виробництва.
Не случайно переадресация, переориентация на китайский рынок. То есть пытаются заместить, соответственно, технологическое оборудование стран Запада Более дешевыми копиями производства Китайской Народной Республики. Но и в последнем случае Российская Федерация столкнулась с тем, что с июля месяца КНР ввело запрет на поставку товаров двойного предназначения, в первую очередь для российского ВПК. Поэтому можем говорить о том, что на данный момент перед российской стороной стали фактически критические вопросы возможности реализации программы создания современных средств поражения.
У Siemens заявили, що жорстко стежать за тим, аби їхнє обладнання не потрапило до РФ. У компанії Fanuc стверджують, що верстати на заводах РФ старого покоління були куплені до введення санкцій. А компанія Heidenhain не відповіла на запит видання щодо верстатів ЧПК. Якщо західні компанії повністю обріжуть будь-які постачання технологій у РФ, Путін не зможе погрожувати Україні «Орєшніком» та якоюсь іншою зброєю. І Україна на це справедливо розраховує.